Скажіть мені, коли американському бюджеті були внесені зміни і був ухвалений закон про виділення коштів для навчання українських пілотів? Я вам нагадаю, в травні місяці 22-го року. 22-го року. Це означає, що навчання їх було б закінчено десь на початок 23-го року. А коли був запланований літаковий «Рамштайн», давайте нагадаємо, на якому їх мали виділити? Я вам нагадаю, в лютому 23-го року. До лютого 23-го року мали відбутися три події. Подія перша. Всі українські пілоти, яких підібрали, мали пройти належне навчання і бути готовими сісти за ці літаки. Всі техніки мали пройти навчання і бути готовими туди сісти. Україна мала стати тою країною, якій готові надавати, якій довіряють. Ви згадаєте, зірвався «Рамштайн», спочатку танковий, а потім літаковий через корупцію, яйця по 17. Це прямо в очі казали. Наші кажуть: ні, ні, це щось, вони бояться Путіна. Ні, вони бояться нашої корупції. Тому, насправді, ці речі не виконалися. З свого боку, Захід мав підготувати відповідну